Ви звідки ви?
Ся маєте? Як ся маєте?
Ми себе добре маємо.
А ви звідки?
Ми з України.
Слава Україні!
Ні, ніколи не кажу "Слава Україні".
А як ви кажете?
Ну, ви колись навчитесь розмовляти нормальною мовою. Тоді будемо спілкуватися.
А нормальна мова це яка? Я своєю рідною мовою розмовляю. І ви не.
І я своєю рідною мовою розмовляю. Але "Слава Україні" ніколи не буду казати.
Ну, а чого? Ви не любите Україну?
Ну, тому що Україна зруйнувала мій дім. Чому я їй потрібен кохати?
А може це Росія зруйнувала ваш дім?
<laughs> Чому?
А де ви живете зараз? А де ви живете?
У Луганську.
А можете прописку показати, що ви в Луганську? Прописку Луганську.
А ви мені можете свою прописку показати?
Можу, можу.
Давайте.
Херсонську. Несіть паспорт, і я принесу свій.
Несіть, несіть.
Я паспорт принесла, а тепер ви несіть свій паспорт.
Да, ось, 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 я тримаю.
Так, а де написано, а де написано Луганськ?
Ось я тримаю.
Покажіть, де написано Луганськ?
Ну, ви мені Херсон свій показуєте, а я потім покажу вам.
Да, я показую, я показую. Місто Херсон.
А, Херсонськ?
Херсон.
Я не бачу.
Місто Херсон. Місто Херсон.
Місто Херсон.
Показуй.
Український паспорт, да, бачу.
Да, покажіть свій.
Ось, дивіться.
А де написано Луганськ? Ви боком показуєте.
Луганськ, вулиця.
Переверніть. Переверніть. Я не бачу слова Луганськ. Ну, то сильно близько, подалі, трошки. Це не документ, що це, якась бумажка? Що ви мені показуєте? Це не паспорт, це бумажка, тиночку. І обісралося, і втекло. Бачите, він такий з Луганська, як я, із, прости господи, Абу-Дабі. Це перше, що мені на думку прийшло. За що я получу? Я показала, я ж кажу. Я показала чисто тільки назву міста Херсон. Ось, закрила все. На вулицю не показала нічого. Я ж вам не показувала на екран, щоб тут не забанили. А то чат-рулетка, і воно сразу злиняло. Сепар, да. Ні, не бойтеся. Як він наведе? По слову місто Херсон, як він наведе? А то нас не бомблять кожні 1,5 години, да? Адресу ж я йому не показала.